Сорт. Орхідеї формазана вразили своїми квітами, вони мені нагадують гігантських метеликів.
Ось все продовжується. Що показують в цьому відео?
Уже через два місяці після посадки у нас почала цвісти рожева орхідея.
Осталося.
Що показують?
Моя дружина в захваті.
Це фаленопсис.
Желтенькие края, розовенькие.
А ще вона відмітила й те, що клопоту з приживлюваністю рослини не було, та й догляд мінімальний.
Фаленопсис.
Замовляв посадковий матеріал орхідеї формазана у цьому магазині.
Первое цветение и сразу такой.
Це катлея.
Тут високоякісний посадковий матеріал та часто бувають знижки. Щиро рекомендую.
В этом гибриде целых
Це різні квіти. Абсолютно різні.
Моя кохана дружина обожнює орхідеї.
Брехня.
Яких тільки сортів у нас.
Зараз контент порушує правила. Шахрайство.